Говорити про той пакет, який сьогодні прийнятий, це не є податкова реформа, безумовно, тому що вона не виконує, це зміни до податкового
Цьому контексті. Однозначно, я про це сказав.
Діючого.
кодексу, які дозволяють підігнати, шановні колеги, які дозволяють підігнати податкову базу під абсолютно недолугий бюджет.
Точкові, дуже точкові.
Це все одно, що підганяти стратегію розвитку підприємства під бухгалтерський баланс. Тобто це нонсенс, і за таке звільняють керівництво підприємства. Уряд працює. Що відбувається? Є бюджет, який погоджений, кажуть, з Міжнародним валютним фондом. Це є бюджет проїдання, це є бюджет консервації бідності, це є бюджет, який не забезпечує ані соціального захисту населення, мінімальне підвищення соціальних стандартів 12% в кінці року, тоді як ціни вже зросли понад 70% за останній час. Тобто немає функції захисту соціального населення. Раз. Два. Це можна було б певний час потерпіти, якщо б ми закладали сьогодні підвалини економічного зростання на рік, на два. Але цього теж не відбувається. Бо якщо ми дивимося інвестиційну складову, вона навіть в гривні менше, ніж минулого року. Тобто про що йде мова? Що уряд заморожує економіку України – раз. Два. Затягає паски найменш забезпеченим верствам населення – два. Обкладає податками пенсіонерів, підвищує податок на нерухомість, не знижує ренту на газ так, щоб знизити тарифи, і робить це тільки з 1 квітня. Тобто антисоціальна...
Ні, але це робить для недержавних підприємств.
Да, пане Сергію, дозвольте, я завершу. Тобто це антисоціальні, антипідприємницькі кроки, які зроблені в змінах до податкового кодексу. Що це дає в результаті? Це дає в результаті, що зміни до податкового кодексу не виконують двох головних функцій. Вони не виводять економіку з тіні, а там є найбільші резерви. І коли я кажу і прем'єр-міністру, і міністру фінансів, шановні, коли 60% економіки в тіні, це є найбільший резерв, а не обкладати пенсіонерів чи забирати спрощену систему оподаткування у малих підприємців. Вони не хочуть працювати з цим резервом. Мене оце дивує, як дорослі, досвідчені, фахові люди не хочуть працювати з найбільшою проблемою, яка існує в державі – детинізація економіки. Це, до речі, те, що ми, Ніна Южаніна, ми з колегами пропонували в 3357 в парламентській податковій реформі. Тобто виведення економіки з тіні – це головний сьогодні резерв, який має забезпечити в тому числі соціальні стандарти. І друга
А Віктора